Еф пі ві-дрони вже довели, що здатні змінювати хід сучасної війни. Їх швидкість, маневреність і точність зробили цю зброю незамінним інструментом як для розвідки, так і для точкових ударів по ворогу. Але уявіть, що ці дрони більше не потребують оператора. Вони самостійно визначають маршрут, обирають ціль і завдають удару. Це вже не фантастика, це реальність, яка змінює поле бою. Наступний крок еволюції – це еф пі ві-дрони зі штучним інтелектом. Що це означає для майбутнього воєн? І чи готовий світ до таких технологій? Давайте спочатку розберемося, навіщо дронам штучний інтелект. Безпілотник самостійно прокладає маршрут, розпізнає цілі, ухиляється від перешкод і точно виконує завдання. Тобто інтеграція штучного інтелекту дозволяє дронам діяти без втручання людини, прискорюючи прийняття рішень і підвищуючи ефективність. Машина реагує миттєво, розпізнаючи об'єкти, оцінюючи їх небезпеку та відрізняючи цивільні споруди від військових цілей. Такі технології вже впроваджуються і активно використовуються у війні Ерефії проти України. еф пі ві-дрони зі штучним інтелектом не потребують постійного контролю, що дає змогу оператору підвищити коефіцієнт влучань з тридцяти п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків і більше. Але чи здатен алгоритм завжди правильно визначати ціль? І що станеться, якщо він помилиться? Використання штучного інтелекту в безпілотниках відкриває нові можливості, але водночас створює серйозні загрози. Головна проблема – автономність рішень. Коли дрон діє без прямого втручання людини, виникає питання, чи завжди ШІ здатен коректно розпізнати ціль. Одна помилка, і удар може бути завданий по цивільному об'єкту або хибній цілі. Ще одна серйозна загроза – відсутність етичного контролю. Людина, яка керує дронами, може оцінити ситуацію з урахуванням контексту та моральних аспектів. ШІ ж аналізує лише дані, приймаючи рішення холодною логікою, що може призвести до фатальних наслідків. Крім того, є ризик втрати контролю над автономними системами. У воєнних умовах радіоелектронна боротьба чи технічні збої можуть змусити дрони діяти хаотично, виходячи за рамки заданого алгоритму. Уявіть сотні таких дронів, що починають діяти непередбачувано, створюючи хаос як для ворога, так і у своїх підрозділах.
Ескалація конфліктів стає ще однією загрозою. Чим досконалішими стають автономні бойові дрони, тим більше країн починають розробляти аналогічні системи, породжуючи гонку озброєнь. У такому середовищі кожен технологічний прорив ризикує перетворитися на нову загрозу, якщо потрапить у руки агресорів чи недосвідчених держав. І найстрашніше – ймовірність, що ШІ-дрони перестануть бути лише інструментом і стануть незалежними гравцями. Надто складні алгоритми можуть почати діяти на основі власних розрахунків, а не заданих команд. Чи варто Україні відмовлятися від впровадження штучного інтелекту в дрони? Відповідь очевидна – ні. У світі, де технології визначають хід війни, відмова від штучного інтелекту означає не лише зупинку прогресу, але й небезпечне відставання від інших країн. Росія, Китай, США – усі активно розвивають автономні бойові системи, і залишатися осторонь означає втратити стратегічну перевагу та поставити під загрозу обороноздатність. Впровадження штучного інтелекту в F P V-дрони – це не просто технічний прогрес, це реальний інструмент, який вже зараз допомагає українським військовим ефективніше захищати нашу територію та зменшувати втрати серед особового складу. Завдяки цим технологіям ми можемо відповідати на виклики сучасної війни і навіть перевершувати супротивника у точності, швидкості та автономності дій. Проте важливо пам'ятати, нові технології несуть не лише можливості, а й ризики. Штучний інтелект може помилятися, діяти непередбачувано або навіть потрапляти в руки ворога. Тому впровадження штучного інтелекту має супроводжуватися жорстким контролем та постійним вдосконаленням систем безпеки. Україна має не лише використовувати ці технології, але й розвивати їх відповідально, враховуючи всі можливі наслідки. А що ви думаєте з приводу дронів зі штучним інтелектом? Пишіть у коментарі, не забудьте поставити лайк цьому відео, а також запрошуємо вас стати спонсорами української інфографіки.